Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Diesel Show.
Eins, zwei,
Поліцай.
drei, vier,
Бригадір.
fünf, sechs.
Sieben. О, sieben, sieben, ай, люлю, sieben, sieben, ай, zwei.
Bitte leise. Frau Jule, sprechen Sie Deutsch?
А, що? Майже. Я як собака все розумію, але ніфіга не sprechen. Може, ти speak English, а?
Actually, yes, I do speak English and quite fluently.
Щось не вийшло підловити. Сама тупанула.
Frau Jule, Sie leben seit 3 Jahren in Deutschland. Warum haben Sie kein Deutsch gelernt?
Що значить, чому я не вивчила німецьку мову? Я якраз їхала на курси німецької, а ти мене зупинив. Мене вже рівень А0. А, це щас. Hände hoch, Ausweis, Schweine, Scheiße і Гітлер капут. Це то, що я по фільмам вивчила. А ще мультики в мене попереду.
Oh mein Gott, schlecht, sehr schlecht.
Ой, міг би і сам українську мову вивчити, а? Он скільки вже українців в Німеччині. Як ви взагалі з нами спілкуватись збираєтеся? Он у мене на роботі вже всі українською sprechen. Тільки тут в поліції якісь ідіоти, а? Ой, знов штраф. Я забула, що воно німецькою ідіот, і тут і ідіот. Я пожартувала. Ich bin прикол.
Frau Jule, ich möchte Ihnen sagen, dass Sie haben 5 Strafen in Deutschland. Warum haben Sie
Та зачекай, зачекай, ну що ти зі своїм бу-бу-бу-бу-бу-бу? Не чуєш, мене телефон дзвонить. Алло, коханий, привіт. У мене все добре, так. Я в тюрмі, ага. Ну, добре, в дільниці. Да, тій самій. Ну, якщо хочеш, приїжджай. Ну, давай, до зустрічі. Що ти там казав?
Sie würden wegen eines groben Verstoßes gegen die Straßenverkehrordnung angehalten.
Та то не я порушила, то той козел на БМВ. А я бачу, вони і тут, да, поворотники не вмикають.
Wie bitte?
Ай, ну тупий, а. Я кажу, козел на БМВ мене підрізав. От я на зустрічну смугу і виїхала. Ферштейн!
Mir ist egal, nicht verstehen.
Та йо-моє, а? Ну ти туп. Увага! Сія на мене! Машинен, підрізайтен, козлярен, я фіть на зустрічну! Ферштейн!
Nicht verstehen.
Та що я з тобою буду робити, а? Юрген!
Was ist das? Was ist das? Що сталося, mein Lieber?
Юрген, коханий, цей знов мені якусь макруху шиє. І по-нашому ні гугу.
Я зараз тебе не зрозумів. Макрухи.
Він знов мені купу штрафів повиписував.
Хто?
Оцей.
Хто цей?
Цей придурок!
Юля, не можна так розмовляти з поліцейським.
Це я вже знаю. Он 3 штрафи мені вже за це виписав.
Що вона накоїла? А, Entschuldigung. Was hat sie diesmal angestellt?
Та нічого такого я не накоїла.
Sie fahren bei Rot.
Ти проїхала на червоний. Ой.
Я пісять хотіла.
Швидкість 120.
Я дуже сильно хотіла.
В центральному парку.
Ти мене чуєш, у мене міхур ледь не луснув.
Das ist eine Strafe für die falsches Parken.
Парковка.
Ну, неділя, ТРЦ, ну, біля парку. Єдине вільне місце. Я туди оп і стала.
Інвалідне.
Ну, так воно найближче до входу було. Єдине.
Ти хоч встигла? Ти сходила в туалет прямо на парковці?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Я сховалась між машинками. Ну, не в машині мені ж все робить, а?
Де взагалі ти була?
Так ми з дівчатами в парку пиво пили. Ну, національне свято.
На честь чого? Українське?
Ваш Октоберфест! Ну, гріх же не випити, ну.
І сходила б в парку в туалет?
Слухай, там така черга була. Я просилась, кричу, пропустіть вагітну жінку!
Вас?
Так 5 літрів пива. Розумієш? Стоять, дивляться на мене, як істукани, хоч би хтось поступився. Ну, я швиденько в машинку пригнула і поїхала.
П'яна я за кермо? Він про це знає?
Вже так.
Юля.
Чекай, ну ти ж казав, що за кермом в Німеччині можна пити пиво.
Zwei бокал!
Не 5 літрів?
Ти розумієш, що за це можуть позбавити прав.
Розумію.
Ти вже була без прав.
Так.
Як так?
Зранку забрали. Слухай, там довга історія.
Нічого, я вже тут і нікуди не поспішаю.
Кохане, ну я підрізала трошки там машинку одну.
Говори. Задом.
Я поворот пропустила. Ну і щоб коло не робити, вирішила трошки задом приїхати.
По автобану. Задом.
Я ж на аварійці була. Господи, ну слухай, ну там треба було потім ще півміста об'їжджати, а так я топливо нам зекономила. Ну?
Зекономила 3,5 тисячі євро штрафів.
Ой, щось дофіга. Чуєш, може ти в нього попитаєш, мені як оптовику він якусь знижку зробить, а?
Вас?
Ну, або кешбек.
Який кешбек?
Національний.
А, ist das alles?
Das ist noch nicht alles. Das ist eine Strafe für die Schlägerei, bitteschön.
Ти з кимось побилася?
Ну, що значить з кимось? З цим.
Ти напала на поліцейського?
Не одразу. Спочатку обматюкала. Слухай, там як все було? Я сижу собі, нікого не трогаю. Спокійно пісяю на парковці. І тут підходить цей і дивиться на мене. Я йому кажу, відвернись, падло! А він стоїть на мене і дивиться. Я йому раз сказала, два сказала, і він почав на мене йти. А ти ж знаєш, коли я випила трошки, мене ж краще не чіпати. Ну, я йому наваляла і втекла.
Як втекла?
На машинці. Мені дуже було страшно.
Стій, але нашу машину заблокували на парковці.
І я на іншій машинці втекла.
Ти викрала чужу машину?
Що значить викрала? Я взяла в оренду. Ну, як каршерінг. Я ж потім би заплатила.
Das war kein Carsharing. Das war ein Polizeiauto.
Ти викрала машину поліції?
5000 євро!
Ого! Юрген, щось сильно багато. Чуєш ти, Ганс? Он така сама машина на прокат стоїть в день 200 євро. Ну, можна хіба що ще 100 євро докинуть, бо мене реально всі пропускали, бо машинка з мігалками була. Отака штука! Юрген, не хвилюйся, коханий, не хвилюйся. Зате ми зекономили на туалетному папірі. Ти ж у мене любиш економити.
Зекономили? Шайзе, Schweine, трасто твоєї матері!
Що? Так, тоді залишай мене в цій буцигарні. Нехай мене потім депортують, а ти залишайся з цими сосісочниками.
Entschuldigung, Herr Jürgen, ich habe eine Frage.
Ja. Ja.
Wie viel lebst mit ihr zusammen?
А скільки ми разом? Ein, zwei,
Ти ще рахуєш 3 роки душа в душу.
drei Jahre.
3 Jahre
Ja.
zusammen?
Ja. Wie viel ist das?
Eine gesamte Summe 8.500 Euro, bitteschön.
Юля, я повинен заплатити 8,5 тисяч євро.
Юрген, це ж скільки всього можна купити для ЗСУ, а? Danke schön за донати. Тепер ви в почесному списку волонтерів. Danke schön.
Юля, ми і так постійно донатимо. Давай ми будемо це робити без посередників у вигляді поліцейського. В цій країні так не можна. Bitte schön.
Може, я не створена для цієї країни.
Юля, ну що ти таке кажеш? Ну ти звикнеш. Я ж до України якось пристосувався.
Бо у нас країна для людей. А тут он не дихнути, не пукнути.
Entschuldigung.
Ich verstehe das. Vielen Dank.
Ще один штраф.
Кохання мене, ну ти заробиш.
Юля!
Ну, одним штрафом більше, одним менше. Ну.
Was ist das?
Herr Jürgen, das liegt ganz bei Ihnen. Bitte schön, ein Geschenk.
Mein Штраф?
Ja.
Mein Штраф?
Парковка в неналежному місці. Господи.
Це мій перший штраф за 40 років.
Кохання моє, дихай, дихай, присядь, присядь. Що ти наробив, а? Ну, я тобі влаштую. Так, зараз ми тебе швиденько вилікуємо. Скільки у вас там штраф за секс в громадському місці, а?
Ich verstehe nicht.
А, ну тебе в сраку. Я думаю, що не більше, ніж попісяти. Значить так, коханий, Зараз ми з тобою на парковці в машині зробимо на задньому сидінні це. Ух, і не просто машинки, а машинки з мігалками.
Стоп!
А?
Не чіпайте нашу поліцейську машину!
Ти диви, як защебетав, а? Солов'їною, а ще дурням прикидався. Ми вас тут усіх навчимо нашої української мови. У? Хочеш свою машину обратно? А давай нашу. Де ключі від нашої машини? Не бачиш, що людині погано. Зараз він ласти склеїть, і я на тебе це все повішаю.
Окей.
Де ключі від нашої машини?
Das ist Ihre Schlüssel.
Отак би одразу. Ну що, коханий, поїхали лікуватись. Ну давай.
Jawohl, mein Leben, jawohl!
Ваші оплески Євген Сморигін, Юлія Мотрук та окремі оплески Євген Хосніковський.
Diesel Show.